Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
О. <laughs> По-перше, це самі хлопці. Тому що коли тобі люди, яких ти не знаєш, а вони тобі пишуть плюс, а плюс – це все добре, це я жив, це багато значить, що таке плюс. По-друге, в мене так вийшло, що до нас зверталися деякі сім'ї, в кого є діти з ДЦП. Якщо ви вдруг втомилися від життя, я кожному із вас раджу зайти до таких дітей, поспілкуватися з ними, бо їм це дуже потрібно, поспілкуватися, подивитися на маму. І з того дня я зрозуміла, що я собі оці слова «я не в ресурсі» навіть казати ніколи не буду. В чому ще я беру сили? Да в наших дітях. В нашому сусідньому ЖК, ЖК «Еден», діти продавали все, що тільки бачили. Навіть старі цукерки в кармашки. Вони продавали все це і назбирали 693 гривні. І вони пробігли і принесли це для хлопців. Тобто не проїсти десь, не ще щось. Вони пробігли і попросили, щоб це віддали на ЗСУ. Тобто це, я не знаю, ну, це діти, це просто щось неймовірне. У нас є такі чудові люди, в нас є Русланочка, яка, я тільки сказала, що треба носки для хлопців. Ну, я думала, зараз принесе людинка там, ну, 5, ну, 10, окей, ну, 20. Руслана принесла. Спочатку 100, потім 300. Ну, от так от. Просто в нас ще є Ніколай, це взагалі наш літній Миколайчик. Коли я пишу запити для хлопців, він не приносить, як всі там продукти харчування, ще щось. А він приносить зразу такі серйозні речі. От він останній раз нам приніс, наприклад, 3 сонячні батареї, на які б ми, мабуть, збирали б з місяць грошей. А він просто взяв, приніс. А в нас є Макс, який просто чудовий. Я коли пишу запити, в мене таке враження, що він вже сидить в магазині і вже купує. <laughs> Бо він буквально після запиту, він через 15 хвилин пише: «Свята, я йду в штаб, вже все купив». І взагалі саме цінне у нас в українців – це ми самі, ми, люди.
Ви знаєте, саме необхідне, на жаль, але це продукти харчування. Їх там не вистачає, саме на нулі. Чому кажу на нулі? Тому що є дуже багато фондів, які їздять на передову, але вони доїжджають третя, максимум друга лінія. Ми їдемо прямо на нуль. У нас є чудова дівчинка Таня, яка їде там, де стріляє. От буквально в цю неділю вона повернулася, вона була в Попасній, туди чоловіки не всі їдуть. Я би дуже багато людей би попросила зробити що? Не кидати просто кошти. От якщо ви знаєте точечно, хто займається цим, або точечно знаєте, яка машина їде на нуль, привезіть самі продукти харчування. Дуже потрібен теплий одяг для хлопців, це потрібні фліски. А саме цікаве, не у всіх хлопців є спальники. Спальник, то, чесно, то розкош. Якщо можете давати продукти – супер. Можете плести сітки – супер. Якщо вдруг ви знайшли десь тканину, яка може бути придатною для хлопців, наберіть найближчого волонтера і запропонуйте її. Також для діточок маленьких старайтеся просто хоча б бути один до одного просто добрими. І навчати малих, що таке Україна. Я знайду всіх хлопців, які були тут, в Броварах, і просто їх обніму. Я їх обніму і просто скажу їм дякую. І я ще їм наварю того чудового борщу, <laughs> бо вони всі просять. І я піду до репетитора вивчати українську мову. Ось що я зроблю. Но спочатку обніму кожного хлопця. І кожному скажу дуже дякую. Де? Обов'язково в моїх Броварах чудових. Тому що тут все почалося. Бровари надихали, самі по собі допомагали. Люди Броварів теж дуже, ну просто я не знаю, їх дуже багато класних, і тому обов'язково тут, в Броварах, я навіть знаю, з ким всі ці дівчата і жіночки, які пекли ці пірожечки своїми теплими ручками, обов'язково з ними. Де? Не знаю, мені здається, що все місто Бровари буде в нашому парку. Всі будуть сидіти просто в парку, на травичці. Всі будуть обнімати один одного і вже планувати, що буде наступне. Що будемо будувати, кого будемо, <laughs> типа, мене навчати, як будемо жити далі.
І кому наступному будемо допомагати. Бо, здається, все ж таки Європі треба до нас приєднуватись, а не навпаки. Вот. Так що це буде в парку 100%. З дівчатами, з хлопцями. Ми будемо обніматись. І, мабуть, за довгий-довгий час ми собі дозволимо, це може бути дуже страшно, але дозволимо собі гарний фейерверк і гарне фаєр-шоу. Але ми будемо розуміти, що це буде безпечний вогонь. Ми будемо розуміти, що це дійсно буде салют перемоги. Героям слава! Україна понад усе!